Вітаю, друзі, на каналі. Помните квартиру цю, що ми дивилися в Оренсі возле Рибадавія, називається село. Хто не бачив, ось прикріплю ссылку, подивитесь. Зараз трошки напомню. Квартира коштує 54 тисячі, і ми вторгувалися за скидку. Торгувалися про скидку ще трошки, щоб нам знизили до 50. Але потім я запросив нота Сімпле, і получилася така ситуація. Я давай дивитися, і ця квартира була ще не зареєстрована, тільки там куча була проблем, не було кадастрового номера, були задолженості. Там жінка і чоловік, і вони ділили якось цю квартиру. І, в общем, там ще була куча долгу на неї висіла. Також це соціальне житло. Вони не зняли цей соціальний статус, що це соціальне житло. Там це також. Але я до цього ще ніколи не повністю ще не копав. І просто їм сказав, щоб вони погасили ці долги. На що мені рієлтор сказав: "Ти не переживай, можна зараз підписати предконтракт, а це ми зробимо без проблем". Ну, я сказав, що нічого не буду підписувати, давай подождем, поки ви це регулюєте. На що вона мені сказала: на неї багато очередь, тому я тобі рекомендую підписати зараз. Ну, я не согласився і сказав: давайте рішайте це. І вона сказала, це буде десь 3 тижні. І я буду тебе иметь в виду в такому тоні. Ну, понимаєте, да? Давила на мене, що я підписав, і типа, либо підписуй зараз, либо ні. І вже ось пройшло 2 місяці, і я отримав сообщення від цього рієлтора, що вони вже майже все уладили, і осталось тільки підписати нотаріус якісь там документи. Ви розумієте, да? Як думаєте, що нам делать? Купляти цю квартиру чи ні? Контактувати з ріелтором цим далі работать, чи щоб далі ще може їй написати, узнати більше інформації, щоб попитати ще, чи зняли вони, чи можна продавати цю вообще квартиру, що там і чи далі вони кадастровий номер зробили, то там по кадастру і всі нюанси ці. Як ви думаєте, друзі? Так що, друзі, бачите, така ситуація насторожлива. Ця квартира висить майже рік, а може навіть і більше, може навіть більше, ніж рік. І як ми бачимо, нікому вона особо не потрібна. Так що я думаю, конкретно я думаю, не вмішуватися лучше туди. Ну, сама по собі квартира, да, вона, я не скажу, що хороша, але і не дерьмова. Зовсім там хороші панорамні окна і все. Да, там соціальне житло, там буде по-любому холодно, але ж все одно, я думаю, ви знаєте, яка ситуація в Іспанії з житлом, що може була б і непоганий варіант. Ну, я ж кажу, якщо вона гарячі пирожки, скажімо так, розбирають швидко, а вона вже висить, так що це вже насторожує як мінімум.
Я вам скажу чесно, якщо був би якийсь добросовісний ріелтор, ще можна поработати з ним, а так як вона мене завтраками годувала, я тую ноту сімпле ждав тоді неділю, да? Якщо ви пам'ятаєте, хто не пам'ятає, ще раз кажу, подивіться. Вона мені постійно завтра, завтра, без ответа, неділями, я так тоді загорівся її купити, а зараз і думаю, що це, мабуть, на лучше. Я зараз все обдумав, остив так, все осмислив, багато ваших коментарів теж толкових почитав. І зараз вже зовсім по-другому дивлюсь на це. Ось сьогодні 26 число, і це пройшло 2 місяці. Ось сьогодні я вам якраз по гарячим слідам, те, що думаю, вам записую. Бо багато було питань, чи купив квартиру, чи ні. І ось сьогодні з вами ділюсь, скажімо так, в курс справи ввожу. І це вона каже одне таке задачу, яку я їм поставив ісправити. Це вони і справили. Так. А другі навіть я їм місії не давав. Так що там на самом деле, я ще не знаю, там теж треба ще покопатися. Ну, я ж кажу, вже стільки времени пройшло, що я вже подостив і вже особо не хочу в'язуватися це. Зразу на перший погляд, ну, жінці моїй квартира сподобалась. Ну, маленькі, звісно, комнатки, але панорамні вікна, вид дуже чудовий. Але я скажу, зразу був дуже насторожений. Мені не понравилось, що там 4 дома цих рядом стоїть. І в багато цих теж в цих домах, що двері відкриті, під'їзди постійно, ну, скажімо так, проходний двор, да? І я там замічав, навіть в некоторых під'їздах живуть цигани. Там теж. Я спитав ріелтора, що тут є окупація. Вона сказала, ні, тут все нормально, все безпечно. Окупації, цигани живуть, але ніяких окупацій немає, всі там мирно, всі працюють, всі живуть, да? Но теж мені не понравилось, що такі там дворики, там куча бутилок з-під пива. Ну, в общем, видно, що сусіди теж там і алкоголь употребляють, і теж таке. І теж квартира на останньому етажі, це третій етаж. Третій етаж. Це, ну, криша не перевіряю, це такий чисто по Google Maps подивився. Просто здання саме вроді би не старе особо. І криша так з виду, з птичого польоту, скажімо так, з Google Maps нормальна. Видно, що воно, ну, в хорошому состоянии. Бо я дивився тут в Феролі квартиру, там із Google Maps було видно, що навіть там уже такі кусками вони міняті, так чуть-чуть десь залатували. І ми тоді, і правда, в Феролі піднялись на кришу, там клеїли, чим там таке не клеїли тую кришу, скотчем і пластиліном заліпили, там стид. Я тоді не хотів знімати, бо я теж загорівся в Феролі, купляю, теж подивіться відео, зараз тут прикріплю. Ми піднялись на кришу, а там, ну, так, там такі латки. І теж нам тоді ріелтор казав, що все мінялося, все отлично тут. А ми потім подивимося, де ж мінялося. А він каже, а що ви хотіли за такі бабки? Ну, як би розумієте логіку.
Ну, як на мене, це треба зразу казати. Ви продаєте квартиру, зразу кажіть недостатки всі. Чого брехати, що там мінялося і все таке. Да, понятно, що може ціна занижена, ну нельзя ж брехати, як ви думаєте? Друзі, і знаєте, в чому прикол? Я тут сетував постійно на некомпетентність іспанців. І мене некомпетентність ця спасла. Вже стільки времени пройшло, що вона мені маняна, маняна, ось 2 місяці пройшло. І я просто так подумав, все обдумав. І чи треба мені реально ця квартира? Вона в селі, це навіть не місто, да, там де хороша, хороша розв'язка. Но щоб мені оце отоплювати її, там стіни тонкі, це треба сока машин дров, щоб її отопити. Да, будеш з квартири, але будеш сидіти там в повній жопі, в холоді. І це навіть не город. І каже, ви пишете, що ти хочеш за таку ціну? Так що за таку ціну? Якщо це село, я про село кажу. 50К квартира в селі. Що ви мені розкажете, що нема таких цен? Є такі ціни, ну треба шукати, я думаю. Просто ви кажете, що не можна купити за 50 тисяч. Може і не можна, так ви все прирівнюєте до Барселони, до Мадрида. А я кажу за пердешне село якесь на, бляха-муха, на 5 тисяч мешканців. Так що, друзі, я руки не опускаю. Якщо може, ще купимо. Купимо, якщо така судьба, то отлично. Якщо не купимо, то нічого страшного. Зараз криша над головою є, а якщо ні, то зараз придумаю ще умні палатки офігенні, може, десь умну палатку поставимо. І то буде шикарно. Може, зараз не треба буде нікому квартира. Тому що цивілізація не стоїть на місці, я вже знайшов несколько бачив рілс, які там умні палатки вообще шикарні делають для бомжей. А може, ця цивілізація далі піде і вообще буде круче, такі автономні, прикольні. Так що побачимо. А може, ще поїдемо в Україну, може, ще війна закінчиться, то поїдемо на родину, тому що тут особо перспектив ми поки що не бачимо. Ну, не жалуємося на життя, але побачимо, як складеться, в общем. Що, друзі, я думаю, що про цю квартиру ми вже будемо забувати з вами потихеньку. Просто ви в коментарях писали, чи купив ти, чи ні, чи що там в тебе. То я вирішив це зараз відео, інформація якась появилася, і зразу з вами поділився. Так що з цієї квартири ми закінчуємо, будемо ще дивитися другі, будемо знімати відео, а тут оставимо хрест. Галісію я не хочу міняти на другий регіон Іспанії. Для мене це Галісія мені подобається найбільше. Можете захейтити мене в коментарях, але я вже звик тут, а може, я вже просто з возрастом вже не хочу особо мінятися. Ну, мене Галісія влаштовує. Хоч багато мінусів є, але я вважаю, рахую, що плюсів набагато більше. Хоча не знімаю особо відео, як ви поняли, про плюси, тільки про негативно. Але все ж таки, чого я поки що ще не дивлюся ніяких квартир, та тому що нічого нема. Оце тоді на весну, на літо виставляли квартири, але все це були останні етажі і диряві криші, щоб поки дощей немає, поки дощей не було, і вони сухенькі, там трошки підляпали, підмазали останні поверхи, потолки, щоб не було видно, що криша дирява, і все. А зараз нічого особо не виставляють в моєму ціновому діапазоні. А кредит особо я не хочу брати, тому що Ситуація така доволі нестабільна зараз і в світі, і скоріше хто на що буде завтра. Не хочу ще в це гімно вляпатися. Поки що знімаємо квартиру, не такі великі гроші платимо і, ну що я там, плачу там понти. Навіть якщо ти кредит купиш, ти все одно стільки будеш її платити до пенсії. Там постійно проценти ставки ці ростуть, вони, ну, банк ніколи не останеться в мінусі, це 100%. Також, друзі, писав мені один мужчина: купи яхту, але яхту я не знаю, мені один вопрос такий, куди фекалії змиваються і все, куди це постійно треба фекали відвозити, як це взагалі працює. Оце я задавав такий вопрос, напишіть в коментарях теж. Цікаво, хто в курсах. І це ж теж треба техосмотри проходити і усе на світі. Ну, вопрос з фекаліями дуже інтересний, куди змивають всі фекалії. Вон дивіться, кстати, теж красна продається. Ну, варіантів багато таких халабуди. І це ж теж треба ревізію дна проводити і все. Ну, до яхти я ще не созрів, я не такий продвинутий персонаж, як ви. Я по-старомодному якусь халупку купить, хоча б без ліфта даже, да, спокійно собі жити. Так що, друзі, таке вийшло відео. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, пишіть в коментарях. Будемо далі держати вас в курсі, що там по нерухомості в Іспанії, яка ситуація. Тож дякую, до нових зустрічей.